Обіцяла вам показати, дивіться, домалювала картину. Ви теж ставите собі дедлайни. Отут маю зараз дочитувати, там маю зв'язати. Ви теж ставите собі дедлайни, які не виконуєте, потім на себе злитеся. Я навіть не знаю, на шляху до свого перфекціонізму я просто себе загнала. Чесно вам скажу, у мене таке враження, у мене почали дуже нігті ламатися. І не тільки на правій руці, я все собі казала, знаєте, з-під гель-лаку. Я все казала, фіксує, ні, зараз подивимося. Може, зафіксує. Бачите, як може, може зараз покаже. Бо я ще не трясла рукою. Дивіться, бачите, поламався чисто. І тут теж відшкалився. І з цього боку, дивіться, яка краса, бачите? Справа в тому, що я колись собі думала, що, напевно, воно тому, що я там працюю, щось роблю, так? Ні, ні. На лівій руці, ну, лівою рукою практично сьогодні вламала, вчора. Практично нічого не роблю. Почала читати книжку, досить цікаво, там досить гарно все описано, випадкові наречені. Щось таке, знаєте, щоб не думати. Будемо дивитися, цікаво, от реально цікаво. Прибігла, взяла довідку. Виявляється, бачите, довідка. Спочатку. Виявляється, зараз, щоб взяти листок здоров'я до школи, обов'язково треба довідку від стоматолога. Тому через обід мусила їхати до нашого стоматолога, в якого ми тільки в неї однієї ми лікували зуби. Тобто тільки їй одній малий мій син розкрив рота, називається так. Відповідно, мусила поїхати на другий кінець міста, ледве тепла. В автобусі стало дівчинці погано, виявили. Реально, так, наскільки людей багато в обід, наскільки такий запах різноманітний, просто очі виїдає, що будь-кому може стати погано. Це так не виключення. Зараз ще мала би зробити супчик, але оскільки нігті дуже ламаються, ні. Буду сяду, зараз працюю, потім вечором подивлюся в обов'язковому порядку собі на якісь хороші такі вітаміни для всього організму. Бо дивлюся, що губи починають тріскати, щось пішло не так. Якийсь пішов збой, напевно, що більше на нервовій е, почві, і я думаю, що треба щось з магнієм собі купити для заспокоєння, антистрес, щось таке. Будемо зараз шукати, дивитися. Досить хороший є е, додаточок. Я зараз вам тут кину, е, покажу, як я шукаю. Е, будете собі дивитися, можливо, вам теж підійде. Мені дуже підходить, можна порівняти ціни, е, можна для себе визначити. Ще хочу скинути книжечки в Інстаграм, продати ті, що прочитала. І у мене є книжка, яку взагалі я так і не змогла прочитати. Не змогла.
Оскільки там дуже багато головних героїв, я не можу знайти сюжету, і це для мене жесть. І, напевно, є таких, можна на пальцях перерахувати декілька книг, які мені не далися до прочитання. Взагалі, заходить практично все, головне налаштуватися. І буду ще, напевно, сьогодні вечором, якщо буде хороший настрій, переберу свої штани. У мене дуже багато є джинсів, таких, що їм уже, в принципі, років по, напевно, по шість, або ну, по шість десь так. І їх треба просто-напросто викинути або відвести в село. Ще буду думати, ще не знаю. Так, рибки плавають, так класно дивитися. Бачите? Красота ляпота. Папушки сидять. Бачите, знову насмітили. Замітай, не замітай, все одно вони, вони дуже смітять, коли ходять і їдять. І е, позакривати все те, що не доробила, дошити кофточку, дов'язати плед. Боже, то просто капець. Дуже-дуже багато всього. Не знаю, щось встигну, щось не встигну. У мене взагалі ще є ой-ой-ой, недослухані лекції по психології, які я дуже колись хотіла, запланувала, і щось так, і щось пішло не так. Ну, буває. Буває, не завжди це те, що було в пріоритеті колись, залишається в пріоритеті на даний момент. Як не крути, все змінюється, і ми змінюємося, і наші вподобання. Чекаю зараз, пішов син по мороженку, може принесе щось, попоїла солодкого, напевно. І все-таки дійсно йду, йду в пошуку. Ви дивіться, теж користуйтеся, якщо дійсно зручно. Я взагалі привикла користуватися додатками для всього, і це дуже круто, дуже класно. Підійшов, подивився, позакидав додатки на телефон, це щось таке, що дійсно варто уваги, економить наш час. Заряджала камеру, щоб зазняти відео, як я там щось в'яжу. Угу, угу. Так і було, так і стало. Будемо зараз готувати суп і, напевно, що готувати плов. Швидше всього плов. Спочатку плов, потім суп. Тому що плов легше відшкребати з мультиварки. Все будемо готувати в мультиварці, дай Бог світло. Купила в А Т Б філейку. Не дуже вонючу, але все-таки бажано промити. Вона коли йде по розпродажах, я вже замітила. Вона хочеться, знаєте як? Вона вже подоставши. О, Боже. І саме тому ми легесенько її ставимо, будемо тушити. А для супчика маю звичайне таке, як я завжди беру, спинки курячі, типу, ну, щоб можна було обирати.
І так, і так треба буде туди моркву, треба буде туди цибульку. Але поки ми то все підготуємо, що ми робимо? М'яско будемо тушити, звичайно. Бо в будь-якому випадку плов треба варити десь приблизно скільки? А тушити м'яско окремо двадцять п'ять хвилин. Мені здається, що три години часу, до двох годин. Так само треба варити, що супчик десь так, до двох годин. Я, напевно, скорочу собі цей момент. Але хай буде півтори, значить три з половиною години. Я зараз маю з вами можливість, що? Поговорити. Було б про що трендіти три з половиною години. Ну, такої, ви знаєте, не є погане. Не є погане, воно не подоставши, воно вже скоро просто термін придатності. Чим воно погане? Воно не вакуумоване. Якщо б оцей м'яско, його так без, без ніякого, боже мій, без ніякого повітрячка, його би не було ніколи нічим так, не то що чути, воно таке, ну, не свіже, скажімо так, що я буду казати, воно так і є. Але я його беру, перетушую, даю дуже багато спецій різноманітних, і воно окей. Я замітила, але я сьогодні не хотіла йти в інший магазин. Я помітила це недавно, і після того я вже не купляла м'ясо, але знову купляю. Ставлю тушити шуріку. І будемо з вами готувати все решту до плову. Але не знаю, буде це плов, чи це, можливо, буде, знаєте, як ах, такий плов, типу а-ля з пшоном. Подивимося. Я не знаю, я переважно пшоном, о, боже мій, роблю з курячими серцями, не можу випхати е, руки вогкі, і воно не випихається. Все прекрасно. Тушкування. Ще трішки влию водички і пішла готувати моркву і цибульку. Зараз тут цибульку, а морква, напевно, на якомусь цьому. Зараз швиденько. Сьогодні у нас, в принципі, о, боже мій, вівторок, напевно. Вівторок, так. Але в мене таке враження, що п'ятниця. Я якась така замучена, не знаю, з чим це пов'язано, але стомлена ще так. Ледве говорю, напевно, ви так відчуваєте, що щось не так. Це у нас ввечері ми вирішили, так чоловік вже там спить. А я що? Я готую їсти, тому що, ну, найкраще для мене це готувати їсти, коли я ніде не спішу. Е, і я можу з вами трішки поговорити. Я взагалі, у мене була така ідейка, можливо, колись буде, В життя втілю. Не знаю, що там до чого, але мені здається, що має бути тисячу підписників в Ютубі. Хочу вийти в стрім і в стрімі щось готувати, щось обговорювати. Це має бути класне спілкування. Не просто сидіти. Переважно, знаєте, як в таких онлайн-ефірах люди що роблять? Сидять і говорять. Читають е, різні коментарі і відповідають на питання. Коментарі, звичайно, можна читати, але не просто сидіти. Ну, оглядати там мене таку красиву, розпрекрасну годину часу. Ну, це трішки так, знаєте. А от коли щось готуємо або щось спілкуємося, таке цікаве, тоді воно якось легше під час роботи. О Боже, яка цибуля. Капець, зараз знову заплачу. Я не можу. Так, зараз ще моркву. І буду знову завтра, не знаю таких людей, дивуюся, коли тримають мусор декілька днів. У мене мусор назбирується, сміття за один день. Не знаю, яким чином це виходить, якась така страшне засмічую серед ось ще боженьку мій. Але тим не менше, збирається і я його виношу. Не люблю збирати мусор, і навіть раз у тиждень чи скільки там, тому що воно не добре. Воно не добре. Маємо таку домашню класну моркву. Можливо, її стане на два рази. А можливо, ні. Зараз дивлюся. Дивлюся я небо та й думку гадаю. Зараз я її почищу, гарно помию і будемо терти. Можливо, зробимо одну моркву таку на плов. Ой, пачку ти мій. А іншу зробимо на супчик. Подивимося, скільки її натертої вийде взагалі, так? Щоб я могла не засильно морква ністися, але щоб було гарно. Вона не є така дуже оранжева, помаранчева, бачите, яка світленька. Відповідно, навіть якщо її буде більше, воно не сильно пошкодить. Вона тоненька. Тому я швиденько це збираю. Ось. Угу. Ось. Завжди є сміття. Я не розумію. О, Боже. Завжди. Скільки би, що б не робила. Я не варю кожен день. Я не готую кожен день. Більше того, я не прибираю кожен день. Це просто капець. Все. У мене нема слів. Звідки воно береться слів? Надіюсь, мене добре чути.
Зараз швидесенько. До речі, у нас сьогодні і свіжо, але наскільки квартира нагрілася, що і жарко. А не знаю, як це пояснити, але от сиділа, працювала цілий день. І мені реально жарко. Зараз швидесенько готуємо. Ще хотіла з вами світлі, але трошки буде пізніше. Водички лию. У мене таке враження, що воно вже дуже шумить. Ану. О, має тушкуватися, воно смажиться. Недобре. Мені порядок. Тому таке. Зараз швиденько. Ану, що там? двадцять п'ять хвилин. Ну, тільки почав, бо відповідно, тут треба буде. Не все так просто, треба буде почекати. Сто процентів. І заодно ще посудку домию. То і посуда, мені здається, вічно є. Скільки би не було, все одно та посуда є. Це просто якийсь маразм. Так. Ручки, все є. Стаканчики. І по ходу діла. Все. В принципі, ще трішки там помию, у мене там лишається. Потім перекидаю, напевно, якийсь супчик ще зварю. Але не знаю, правда, чи сьогодні, чи вже завтра зранку. Будемо бачити. Ще нічого не знаю наперед. О Боже. Але реально жарко. Ще хочу книжечку дочитати. Я помітила, що я собі дуже багато планів планую, і мені треба більше годин. І оце, що я не, не вирулюю з тими планами, навіть своїми. Тобто це не щось таке, що мегатермінове, його можна відкласти. Але чомусь воно мене нервує. Мабуть, треба менше планувати, тоді буде легше жити. А що ви думаєте, я зробила все? Ні, не зробила. Зараз зроблю плов. У нас закінчилося, зварила малому. А трішки булгур він просив. Він любить в мене булгур. Угу. Чоловік не любить.
Не скажу я, що я прямо прагну догодити, але ну навіщо їсти те, що не любиш? Я цього не розумію і, в принципі, нікого не примушую. Я сама не їм те, що не люблю. М. Ще купила ці яблучка ранні. Вони вже такі подоставчі, але ще взяла пару штук. Хочу сказати, що все-таки мультиварка — це віщ. Чому так? Воно собі тушиться. Я маю двадцять п'ять хвилин спокою. Підійшла, подивилася, зробила все, перемішала і чекаю, поки дотушиться. Потім закинула все решту, знову тушиться. Закинула все решту, знову тушиться. Тобто ти, по суті, готуєш і відпочиваєш. Книжку можна почитати, фільм є подивитися. І раз поки супчик звариться або плов. О, саме те. А зараз я так і буду робити, напевно. Ой. Поки ми будемо зараз трохи відпочивати, поки супчик вариться, поки це все тушиться. Ой, як класно чуєте, булькає. Це у нас філешка тушиться. До пловчика. Так, все. Поки тушиться, потім це, потім ще на годинку, на п'ятдесят хвилин на м, програмку кашка, обалденний е, плов. Я потім покажу все.